Вітаю усіх! У цьому ролику я познайомлю вас із поняттям конспірології або теоріями змови. Натрапив на цікаву статтю із назвою «Як теорії змови шкодять здоров'ю». Про що в ній йдеться? Теорії змови з'явились задовго до виникнення соціальних мереж та й будь-яких мереж взагалі. Так, першою письмово задокументованою теорією змови стала пожежа у Римі дев'ятнадцятого липня шістдесят четвертого року, яка тривала майже тиждень і зруйнувала більшу частину столиці. Через великі масштаби збитків люди вирішили, що пожежа виникла не просто так. Невдовзі найбільш популярною стала версія, що Рим підпалив сам імператор Нерон. Хоча, за даними істориків, на момент пожежі молодий імператор перебував за п'ятдесят вісім кілометрів від Рима. А перші антивакцинатори з'явились одразу після появи першої ж вакцини у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Вони лякали бажаючих отримати щеплення тим, що після нього, мовляв, відростають роги, а людина починає ходити на чотирьох ногах і мукати. Бо ж як може бути інакше, якщо вакцина зроблена на базі коров'ячої віспи? Про те, що теорії змов та конспірологічне мислення взагалі явища деструктивні, а іноді й загрожують життю інших, гадаємо, доводити не потрібно. Одним з яскравих прикладів цього є так звані протоколи сіонських мудреців, які в якомусь сенсі стали каталізатором Голокосту. В цій збірці текстів описувалася єврейська змова для підкорення собі всього світу цим народом. Вони були надруковані на початку ХХ століття. Та вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році ірландський дослідник Філіп Грейвс довів, що ці протоколи підробка. Але в тисяча дев'ятсот двадцятому році цей текст з таємного Сіонського конгресу, якого також ніколи не було, прочитав Гітлер. Він почав цитувати ці протоколи у своїх промовах в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли весь світ вже дізнався, що вони фальшиві. Однак це не зашкодило Гітлеру під час свого правління зробити протоколи сіонських мудреців обов'язковим текстом для вивчення у школах. Проте численні відкриття вже існуючих конспірологічних теорій не зменшують виникнення нових. Психологи стверджують, що за певних обставин повірити в ту чи іншу теорію змови може практично кожен з нас. Чому це відбувається?
Все лежить в нашій психології. Нашому мозку не подобається хаос та невизначеність, тому він намагається знайти взаємозв'язки та вибудувати логічну історію. І неважливо, буде правдивою вона чи ні, головне – здихатися невідомості. А згідно одного з досліджень, ми також схильні вважати, що для важливих подій мають бути пропорційно важливі причини. І саме тому теорії змов найбільш популярні у кризові часи, коли ми почуваємося, почуваємося найбільш беззахисними, а всі наші когнітивні упередження, які легше помітити в спокійному стані, стають на заво-, на заваді критичного мислення. З початку пандемії світ накрило хвилею конспірологічних теорій, починаючи від чіпів у вакцинах і закінчуючи вишками п'ять джі, які начебто мають передавати вірус. Все це змусило вчених бити на сполох і дало поштовх до нових досліджень, які підтвердили, що схильність до теорій змови набагато небезпечніша, ніж ми вважаємо. І шкодить вона в першу чергу здоров'ю тих, хто ці теорії змов підтримує. Як теорії змови шкодять здоров'ю? Наприклад, дослідження показали, що люди, які вірять у різні змови, з меншою ймовірністю зроблять прості кроки для захисту свого здоров'я, такі як використання сонцезахисного крему та відвідування стоматолога. Вони також з більшою ймовірністю віддадуть перевагу недоведеним та, можливо, небезпечним методам лікування. Конспірологічний менталітет часто включає недовіру до науки і біомедичної системи як такої, тому люди з цим типом мислення навряд чи будуть слідувати рекомендаціям експертів, говорить Роланд Імхоф, доктор філософії, професор соціальної та юридичної психології в інституті Йоганна Гутенберга, що в Німеччині. <clears throat> Один з найгірших наслідків теорії змови – це добровільна ізоляція людини від соціуму. Починаючи підтримувати якусь конспірологічну теорію, люди частіше за все стикаються з критикою, нерозумінням та негативом з боку близьких та друзів. Тому вони, скажімо, йдуть на форуми, де всі, всі їх підтримують, підживлюють впевненість в тому, що лише вони носії правди. І зрештою це спричиняє все більше віддалення від близьких та розлад у стосунках. Між тим дослідження виявили зв'язок між соціальною підтримкою та більш низьким рівнем тривоги та депресії, раку, інфекційних захворювань та серцево-судинних захворювань. Підтримку соціальних зв'язків навіть пов'язують з нижчим рівнем смертності. Можливо тому, що вона служить буфером проти стресу та самотності, двох лих сучасності, які можуть скоротити життя та знизити його якість.
У дві тисячі тринадцятому році вчені з Університету Західної Австралії провели дослідження, в якому запропонували тисяча сто сорок п'ять людям оцінити, наскільки вони вірять в ті чи інші теорії змов по шкалі від одного до семи. Після обробки даних науковці виявили кореляцію. Якщо людина є прихильником однієї теорії змов, то з великою ймовірністю вона вірить і в інші. У статті, опублікованій в журналі Американської медичної асоціації у дві тисячі чотирнадцятому році, були розглянуті дані опитування тисячі триста п'ятдесят однієї особи в США, щоб вивчити зв'язки між практикою охорони здоров'я та шістьма популярними переконаннями про теорії змови. Виявилося, що ті, хто вірив у три або більше змов, значно рідше робили щорічний чекап або щеплення від грипу, відвідували дантиста або використовували сонцезахисний крем у порівнянні з людьми, які жодної теорії не підтримували. Низка досліджень також показала, що люди з групи ризику, які вірять у теорії змови, пов'язані зі СНІДом, рідше проходять тестування та рідше користуються презервативами для запобігання передачі ВІЛ. А згідно з опитуванням п'яти тисяч трьохсот двадцяти трьох людей з двадцяти чотирьох країн, опублікованому в журналі Health Psychology у дві тисячі вісімнадцятому році, люди, які вірили у поширені теорії змови, такі як смерть принцеси Діани, існування нового світового порядку, причетність американського уряду до теракту дев'ятого одинадцятого тощо, частіше за інших виявлялись проти, противниками вакцинацій. Під час одного з досліджень, опублікованого у дві тисячі двадцятому році, вчені опитали шістсот одну людину про те, чи вірять вони в змову п'ять джі. Виявилось, що у людей, які підтримували цю теорію, рівень гніву був вищим, і вони з більшою ймовірністю вважали насильство виправданим. Люди, схильні бачити таємні змови за багатьма подіями, також більш схильні і до хронічного гніву, стану, який, в свою чергу, може призвести до високого кров'яного тиску та навіть до депресії. Як протидіяти теоріям змови? Психологи та вчені визнають, спростувати теорію змови в сучасному світі – задача не з простих. Наше суспільство при всій його глобалізації стало дуже ізольованим, адже люди мають змогу обирати ті джерела інформації та коло спілкування, з якими вони на одній хвилі. На рівні впливу держави на спростування конспірологічних теорій гарний ефект дає тактика, продемонстрована Новою Зеландією. Під час пандемії виборні посадовці регулярно наголошували на важливості об'єднання та прозорого прийняття рішень. Згідно зі статтею в журналі Nature, незважаючи на посилення стресу під час карантину, новозеландці не продемонстрували зростання конспірологічного мислення, а навпаки, почали ще більше довіряти науці та медицині.
А що робити, якщо теоріями змови захоплюється хтось з ваших близьких? Останнє, що варто робити, це відсторонятися, кажуть психологи. Спроба засудити їх за ці переконання лише підкріплять їхню впевненість у власній правоті та тільки збільшить дистанцію між вами. Ось кілька рекомендацій, що варто зробити натомість. Спробуйте виїхати разом на природу та щиро поговорити про те, що вас хвилює. Дослідження показують, що таке оточення робить людей менш агресивними та більш відкритими для думок, яких раніше у них не було. Покажіть, що вам не байдуже. Проста емпатія здатна творити дива, а фраза «Я розумію, що ти відчуваєш» змусить людину послабити пильність і позитивно вплине на готовність вести здорову дискусію. Спитайте їх, чому ти почав, почала у це вірити. На думку психологів, це питання повертає людину в часи, коли вона ще не поринула повністю в своє вірування. Це допоможе їй увійти в контакт зі своїм істинним «я» і, можливо, подивитись на зміни в своєму світосприйнятті з іншого боку. Доносіть ідею про те, що не мати відповіді на всі питання Всесвіту – це нормально. Не чекайте на швидкі зміни. Нагадайте собі, що головна мета – зберегти відносини, а другорядна – допомогти людині зрозуміти, що теорія змови хибна. Запасіться терпінням та будьте поряд. В наступних відео я познайомлю вас із найвідомішим, на мою суб'єктивну думку, конспірологом України. Розвивайте критичне мислення. До зустрічі!